І ми продовжуємо нашу роботу на міжнародній освітній виставці у Ванкувері. І я дуже рада представити вам партнерський коледж, з яким ми співпрацюємо більше десяти років. Дякую, пані Олена, за підтримку наших українських студентів, за те, що ви надаєте нам нові можливості. І скажіть, будь ласка, сьогодні що є цікавого на ринку, особливо для тих, хто приїхав з України і має свою освіту, і вони шукають якісь можливості вийти на робочий ринок
Так, а, справді Канада радо вітає українців у своїй країні, проте ми розуміємо, що у новоприбулих е, існує така проблема, е, саме пов'язана з пошуком кваліфікованої роботи. Е, Тому наш коледж Saint Lawrence College в провінції Онтаріо пропонує е, українцям отримати кваліфікацію лише за один рік навчання, е, за сумісництвом поєднуючи його е, з частковою зайнятістю. Це навчання пропонується в галузях міжнародного бізнес-менеджменту, логістики, проектного менеджменту, кібербезпеки, е, цифрового маркетингу, а також терапевтичної рекреації і, е, власне, адміністрування в е, сфері так, так, в медичних закладах.
в медичних закладах. Угу.
І е, саме ця програма відчинить двері е, людям, які отримали дипломи лікаря в своїй країні, е, в працевлаштуванні в місцевих лікарнях в Канаді. Так, а, і, власне, за більш детальною інформацією звертайтеся до наших офіційних партнерів агенції ICEA, яка повідомить про всі умови вступу до нашого коледжу.
Я хочу зазначити, що це можливість використати ту освіту, яка вже була у вас базова в Україні, і розгляньте це як другу нову кар'єру або продовження тієї кар'єри, яка у вас була. В будь-якому випадку коротка однорічна програма виводить вас на зовсім інший соціальний і фінансовий рівень. Тож це просто така transition, це такий місток між тим, що у вас було в Україні, і до тієї кар'єри вашої мрії тут, у Канаді. Лен, дякуємо дуже. І ще, знаєш, хотіла зазначити, що ми на сьогодні працюємо над іншими новими програмами, так само короткими в різних галузях. Поки що не будемо анонсувати.
Так, звичайно.
Як тільки все це буде затверджено, ми першими, хто повідомить вас про це. Тому долучайтесь до наших відео, задавайте свої питання. Можливо, якісь питання ми навіть не знаємо, що вони є у вас, а ми з радістю станемо корисними. Дякуємо дуже, Леночка, за партнерство і за дуже плідну роботу.
Будь ласка, дуже рада вас зустріти.